Про події війни говорить СтратКом. На Київщині внаслідок атаки російських безпілотників троє людей дістали поранення, 21 приватний будинок пошкоджено. У Харкові постраждали двоє людей внаслідок удару російського безпілотника по цивільному підприємству. На Херсонщині внаслідок ворожого обстрілу одна людина загинула. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, від початку року на Херсонщині через російські дронові атаки загинули 89 цивільних. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти п'ятниці противник застосував для атаки 4 реактивних, а також 104 ударних безпілотники типу «Шахед» і дрони-імітатори різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 79 ударних безпілотників та 3 реактивних. Зафіксовано влучання 26 безпілотників на 10 локаціях, а також падіння збитих уламків у 8 місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 147 бойових зіткнень. Це стільки, скільки було зафіксовано за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 42 штурмових дії агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 25 разів, на Новопавлівському – 15. Найменше по одному разу ворог намагався атакувати на Гуляйпільському та Придніпровському напрямках. На Оріхівському напрямку наші оборонці відбили 3 ворожі атаки. У четвер загарбники завдали по території України одного ракетного та 86 авіаційних ударів. Застосували 2 ракети та скинули 160 керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження 4305 дронів «Камікадзе» та здійснили майже 6 тисяч обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 129 з реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 5 артилерійських засобів та 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1040 російських загарбників убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили 7 танків, 7 бойових броньованих машин, 52 артилерійські системи, 238 безпілотників оперативно-тактичного рівня і 126 одиниць автомобільної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
За даними Генерального штабу Збройних сил України, за понад 3 роки широкомасштабного вторгнення Сили оборони України знищили 50 168 російських дронів оперативно-тактичного рівня. Головнокомандувач Збройних сил України провів щомісячну нараду з питань розвитку спроможностей сил безпілотних систем. Минулого місяця безпілотниками було уражено 23 тисячі 400 ворожих цілей. Левова частка уражень за рахунок FPV-дронів і нічних бомберів, ефективність яких зростає. У липні силами безпілотних систем було ліквідовано 5134 окупанти. Окрім цього, на нараді йшлося про формування підрозділів роботизованих наземних комплексів. Також заслухали звіт про реалізацію проєкту ударних дронів дальності 50-120 км та перспективних інноваційних проєктів безпілотних систем, які розробляються.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський з нагоди річниці Курської операції розкрив деталі підготовки, а також наслідки цієї операції. В інтерв'ю телеканалу 1+1 головком сказав, що наступ на Курщині став потужним стимулом для українських воїнів.
Ми вже якби смирилися з думкою про те, що зараз треба тільки оборонятися. І тут нам вдалося провести ту блискучу наступальну операцію, яка буквально за 2-3 доби змотивувала весь особовий склад Сил оборони України.
Курська операція мала безпосередній вплив на ситуацію на Сході. Противник фактично припинив наступальні дії на більшості напрямків, крім Покровського, тому що змушений був перекинути сили на Курський напрямок, пояснив головком ЗСУ. За його словами, росіяни також планували створити 160-тисячне угруповання військ, яке повинно було наступати на Харків, а через кілька діб на Суми. Наступ на Курщину зірвав ці плани. Генерал Сирський не відкидає можливості проведення інших наступальних операцій Збройних сил України.
В обороні не можна добитися перемог. От тільки в наступі.
Генерал Сирський також зазначив, що ми маємо зробити все, щоб війна закінчилась на вигідних для України умовах.
Ми повинні нищити ворога, ми повинні нанести йому такі втрати, щоб він пішов на закінчення, на завершення цієї війни. Причому пішов на завершення цієї війни не з позиції сили, а на наших умовах.
Служба безпеки України заочно повідомила про підозру російським військовим, які командували ракетним ударом по київській телевежі. Як повідомляє СБУ, йдеться про генерал-лейтенанта Сергія Кобилаша, командувача дальньої авіації військово-повітряних сил армії Росії, та полковника Олега Скіцького, командира 121-го важкого бомбардувального полку військово-космічних сил Росії. За даними слідства, обидва фігуранти брали участь у підготовці та здійсненні ракетного удару Росії по київській телевежі 1 березня 2022 року. Як встановило розслідування, російська авіація вдарила по телевежі крилатими ракетами Х-101. Унаслідок ворожого обстрілу загинуло п'ятеро цивільних, шестеро отримали поранення. 8 серпня українські військові зв'язківці відзначають своє професійне свято – День військ зв'язку. Саме в цей день, 8 серпня 1920 року, в Києві на базі колишнього Костянтинівського юнкерського військового училища почалася підготовка зв'язківців на других київських військово-інженерних курсах. День військ зв'язку встановлено згідно з указом президента від 1 лютого 2000 року. Військове керівництво держави привітало зв'язківців із професійним святом. Головнокомандувач ЗСУ зазначив, що воїнів-зв'язківців називають нервовою системою армії, і без них військо б не працювало. Міністр оборони та президент України подякували зв'язківцям за участь у важливих операціях, а також професіоналізм та стійкість. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.